Так. Добрий день.
Здрасте.
Ходимо, знімаємо TikTok для бізнесу, також рекламуємо свою продукцію. У мене вже звичайні візитівки закінчилися. Знаєте, що залишилось? Тільки сертифікати по 500 гривень. Ви полюбляєте взагалі піцу, роли, суші замовляти?
Да. Ну, да.
Да? Полюбляєте? Розповідайте, чим займаєтесь, що у вас? Ну, бачу, що взуття.
Ну, у нас взуття, да.
Самі шиєте? Де берете?
Ну, украинское производство, да.
А, де саме?
Днепропетровск, Харьков, да.
А, я знаю просто Вознесенський, по-моєму, да, що чи? Ну, у вас Дніпропетровськ, Харків, да?
Ну, да. Да.
І що, вона кожана, чи вона там еко-кожа, чи як?
Кожана, кожана.
Прям кожана-кожана.
Да.
І що по цінам? Наприклад, на мене якась, не знаю, зимові кросівки, наприклад.
Ну, 2, 2, 200, 2 300, 2 500.
А, гарантію даєте якусь?
Конечно, да.
А на що вона розпространяється? Допустим, якщо я там спотикнусь і порву там бочок, чи як?
Ну, если на гвоздь зацепите, да.
Ну, які умови, ні, умови гарантії, які, наприклад?
Ну, если подошва лопнет, там отклейки какие-то, ремонт бесплатно, все там туда-сюда, да.
Угу. Ага, да.
Да, здрасте.
То есть, якщо просто якби такий заводський брак, то да. І скільки гарантія?
Ну, вообще 40 дней, да. Потом, да.
А, 40 дней. Так звучит хорошо. <laughs> 40 дней, если через 40 дней ничего не случится, да?
<laughs>
<laughs> Так, ну то у вас и клиент, да? Этот, а давно працюєте вже?
Да, до войны уже 5 год.
Сколько лет? А, 5 лет, да? 5 років. Що, клієнти є багато?
Ну, хватает.
Этот, відеоконтент ведете? TikTok, Instagram?
Не, не.
Ні? Ви вважаєте, що не потрібно?
Не, ну есть у нас сайты, просто, ну, не видим, времени нет.
А времени нету?
Да.
А ви не думаєте, щоб це збільшило кількість клієнтів, там огляди якісь, там прямі ефіри там вести, ні?
Не.
Ні, не хочете. Ясно. А що у вас ще тут? Ну, наприклад, от найдешевша, яка у вас обувь? От така.
Ну, дешевше у нас нет.
Нема, да? Тобто у вас
У нас шкіряні.
шкіряна. Ну, я понял, ну я маю, що шкіряна, коротше, якісна обувь, да?
Да.
А як бренд називається?
Статус М.
А, Статус 7. Угу.
Да, уже хватит, ладно.
Ясно, добре, все.
Все, на побачення.
Дякую, багато вам клієнтів бажаю. Ми пішли далі.
Хорошо. Хорошо. <laughs>
І чекаємо замовлення, бачу, у вас 500 гривень сертифікат.
Да.
Гарного дня.
І вам гарного дня.